Є знижки на Аевіт 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Його звук – це його зброя. Тобто противник теж боїться цього звуку і іноді лякається.
БПЛА «Вампір» української розробки та виробництва – це гексакоптер важкого класу, який активно використовують підрозділи сухопутних військ. Цей безпілотник може брати на борт до 15 кілограмів корисного навантаження.
Протитанкові міни – це малі осколкові авіабомби, тобто теж українського виробництва, фугаси різних типів.
Нерідко доводиться виконувати й гуманітарні місії.
Це коли наша піхота сидить на спостережних пунктах, і вони також хочуть їсти і пити. Навіщо ризикувати людьми для того, щоб доставити їм це? Ми прицепляємо до дрона близько 15 кг різного вантажу. Спокійно несемо, гарно упаковуємо, щоб воно не розбивалося. Спокійно несемо, спокійно скидаємо прямо у наш окоп.
Та оскільки саме цей безпілотний підрозділ належить до сил підтримки сухопутних військ, звичайним його завданням є дистанційне мінування.
Це робиться, щоб закрити проходи важливі, там, де може противник прориватися, просто життя бійця. Тобто зачасту ці проходи, вони небезпечні, тобто туди треба групі вийти, висунутися тайком, а тут ми можемо працювати з безпечної відстані.
Завдяки цим безпілотникам такі смертельні подарунки можуть дуже швидко з'явитися у найнесподіваніших для ворога місцях. А невеличка модифікація перетворює стандартну протитанкову міну на потужну бомбу. На відміну від казкових монстрів, ці вампіри працюють однаково успішно в будь-який час доби. Він обладнаний і денною камерою, і нічною. Також розробники передбачили можливість використання дрона в умовах протидії ворожих засобів РЕБ.
Є втрата супутників, супутникового зв'язку. Дрон переходить автоматично в альтхолд і починаєш його керувати ним вручну вже.
Вампіри мають неабиякий запас міцності, навіть понад заявлені виробником характеристики, як за вантажопідйомністю, так і за максимально допустимою швидкістю вітру. Управління комунікацій командування сухопутних військ для марафону «Єдині новини».